Співали, танцювали та встановлювали рекорд – наймасовіший хоровод у вишиванках. На недригайлівському стадіоні кілька тисяч людей зібрались, щоб відзначити свято Івана Купала. У програмі також було театралізоване дійство. Подробиці розкажу вам далі. Солоха, дяк, народні пісні, святкове українське вбрання. На театралізованому купальському дійстві кожна сільська рада представляла власний курень і пригощали українськими стравами.
Ми такі сільські хазяюшки, сала напривезли, вареників наліпили, картошки наварили, горілочки вигнали і будемо святкувати Івана Купала.
Дійство відбувалося і біля річки Сули. У човнах хлопці з дівчатами, які вбрані немов мавки.
Якщо пустити його на воду, то і кажуть, то зустрінеш свого коханого.
Поруч водяник, також у театралізованому вбранні.
На плоту будемо в центр видвигатися. Там нас будуть зустрічати.
А біля сцени учасники готуються до виступів. Всього зібрались понад 50 творчих колективів.
З поля квіточок нарвали і сплели. Танець, хороводи.
О 20-й почали хороводити. Цього року вирішили встановити рекорд – наймасовіший танок у вишиванках.
Ну це ж свято! Надо брати участь. Бабуся в мене була чисто українка, от вона й вишила. Що вона вишила? Я не знаю. Ну вона вишила щиро українське.
Люблю свою Україну, люблю вишиванку. Бабушка вишивала.
Ми самі з Недригайлівщини і полюбляємо такі свята. І вирішили приєднатися з донькою, дружиною, сестрою.
Звідки вишиване вбрання у вас?
Чесно, з магазину.
Хоровод тривав півгодини. Рекорд установили, каже начальниця сільського відділу культури, але, говорить, він неофіційний.
Тисяча людей була, якщо не більше, ну це підрахується. Це сьогодні пробний у нас таке встановлення рекорду, але він є неофіційний, він на місцевому рівні, тому ми будемо працювати над тим, звичайно, щоб все-таки встановити офіційно.
Після хороводу запалили купальські вогнища. Дійство тривало до другої ночі.